В Ужгороді відкрили ділянку євроколії Ужгород-Чоп. Новою колією потяги поїдуть до Європи вже 12 вересня. Відео відкриття показав президент Володимир Зеленський. Зазначив, що Ужгород став першим обласним центром, що завдяки новій залізничній колії буде з'єднаний з Братиславою, Кошицями, Будапештом і Віднем. Попереду розбудова євроколії до Львова. І зараз на прямому зв'язку зі студією Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України. Пане Кулебо, вас вітаю. Давайте поговоримо про важливість проєкту «Євроколія Чоп-Ужгород». Її офіційно відкрито. Будь ласка, нюанси хочеться почути від вас.
Дякую дуже, вітаю всіх. В першу чергу треба говорити про те, що це безумовно історична подія. Проект має одразу кілька вимірів. По-перше, це символічний крок. Ми вперше з часів незалежності побудували з нуля європейську колію. Це 22 кілометри між Чопом і Ужгородом, які з'єднали наш обласний центр з транспортною системою Європейського Союзу. І вперше українське місто має пряме залізничне сполучення з ЄС. Тобто ми говоримо вже не тільки про політичні сенси, а й про практичні логістичні наші реалізовані проекти. І, безумовно, важливе значення практичних змін для людей. В вересні вже буде працювати маршрут з Ужгорода, підуть прямі потяги до Словаччини, Угорщини, Австрії. Все це означає про нові можливості для подорожей, навчання, бізнесу. Люди зможуть без пересадок діставатися європейських столиць. Ну і ще, мабуть, важливо сказати, що це безумовно стратегічна інтеграція. Підключаємось до єдиної транспортної системи з Європейським Союзом. Це пришвидшить рух товарів, це дасть можливість українським виробникам отримувати нові конкурентні переваги, і європейські партнери також зможуть швидше завозити обладнання, допомогу і ті товари, які нам потрібні для інвестицій тощо. А в цілому можу сказати, що це безумовно проект про довіру. Зробили разом ми цей проект з Європейським Союзом. Половина фінансування – це програма Connecting Ukraine Facility. І це сигнал, що нас розглядають вже як частину європейської транспортної мережі, а не лише просто як країну-партнера. Тож я вважаю, що це надзвичайно важливий і серйозний крок до Європейського Союзу.
Тоді наступне моє питання: чи плануються подібні проєкти на інших напрямках? Тобто, чи є потреба з точки зору логістики, які це напрямки? Ну і з точки зору фінансів, звичайно, наскільки ми можемо це реалізувати?
І потреба є, і робота вже йде у стратегії відновлення. Передбачено таке поступове підключення ключових регіонів до європейської залізничної мережі. Наступний великий крок, такий визначальний, це євроколія від кордону Польщі до Львова. Це дозволить, звичайно, зробити Львів транспортним хабом на перетину і на стику Європейського Союзу і України. Ми ведемо переговори з європейськими партнерами, готується проектна документація. В планах у нас нові ділянки також на Закарпатті і Волині. Це також нам дасть можливість відкрити нові маршрути з Чехією, Угорщиною, Польщею. Ну і це дасть можливість отримати новий вантажний коридор від українських промислових центрів до європейських портів і ринків. Загалом у нас є 10 напрямків, які ми будемо розбудовувати. Важливо говорити також, що ми інтегруємо ці проекти в політику Європейського Союзу, тобто це не окремі ініціативи, а частина загальноєвропейських транспортних коридорів TNT. Тобто ми вбудовуємось в систему, яка розрахована на десятиліття вперед.